Вітаю, одинадцятий клас. Отже, з вами виходимо на завершальний наш семестр. І починаємо, точніше продовжуємо вивчати модуль баскетбол. На цьому тижні, в цьому семестрі будемо розбирати перший вид із чотирьох, а взагалі в навчальному році це п'ятий вид із восьми, це такий вид заволодіння м'яча. Насамперед, в дорослих класах це йде такий технічний елемент, як підбір м'яча під кошиком своїм, ну ми і в нападі. Ну, ми будемо з вами опановувати підбір м'яча під кошиком. Це зловити або додати, зловити м'яч, підібрати його, або додати його в корзину, в кошик. З іншого боку, звичайно, можу сказати, що це просто зловити м'яч, але ж насамперед треба ж не завжди ж м'яч буде на вас летіти, суперник також не буде дрімати, стояти. Треба буде вибрати і позицію, можливо, зробити заслон. Ось. Можливо, треба буде вистрибнути, дивитися по ситуації, додати м'яч, тому що суперник також буде вистрибувати, буде вам заважати, щоб ви не влучили або навмисно фолити. Взагалі, зараз ми все це будемо поєднувати. Спочатку я розповім для дівчат, що треба зробити, потім для хлопців. Перший раз для дівчат і для хлопців ми згадуємо стійка баскетболіста. У всіх і хлопці, і дівчата, основна стійка, трішечки на шпині, коліна зігнуті, тулуб вперед. М'яч беремо, ну, перед собою і зараз іде, е, демонструю для дівчат. Що вам треба буде зробити? Треба буде кинути м'яч е, в стіну, потім в польоті зловити і знову його кинути, ну, уявляємо, що в кошик, да, в, е, кидаємо, додаємо м'яч. Ось таким чином. Вам треба розрахувати траєкторію, траєкторію, щоб ви не запізнилися, коли м'яч вже буде внизу у вас, коли вже кидати. Ну, тим більше суперник перехватить. І навпаки, щоб не раніше вистрибнути, і потім ви ще не м'яч не долетів до вас, а ви вже починає, починаєте приземлення. Тому краще розрахувати траєкторію, коли ви ще будете підніматися до гори, треба м'яч зловити. А коли вже ви на саме верхній крапці в польоті, тоді вже здійснюється кидок. Звичайно, це все мить, але бачите, такі, можливо, потрішки прості елементи, тому що разом це виходить складний такий цікавий технічний елемент. Технічний елемент. Перший вид просто буде треба дівчаткам кинути, зловити і до, докинути. Потім другий раз вам треба буде зробити такий коловий рух навколо себе. В будь-яку сторону, яку вам доречно, як ви можете правша, шульга, яку зробити такий ось елемент. Знову в стіну, в польоті ловимо, додаємо. І третій раз кинути м'яч під ногою, під любою ногою, також зловити його, кинути від стіни, в польоті зловити і додати. Отже, демонструю, що треба зробити дівчаткам взагалі на залік без пауз. Приготувались, стійка баскетболіста, зловили м'яч, чи взяли м'яч, перший раз просто ловимо м'яч і додаємо. Другий вид, другий вид. Ми робимо також стійку баскетболіста навколо себе і додаємо. І третій раз під, м'ячик під ногою підкидуємо, ловимо І додаємо. Піджимаємо, бачите, я піджимаю, щоб так краще було коліно. Хлопцям треба зробити приблизно те саме. Перший раз ми кидаємо просто, але ми будемо ще додавати. додавати. Кидаємо м'яч, в польоті його ловимо, знову кидаємо в стіну. І третій раз, третя дія, вилітаємо, вистрибуємо і в польоті рукою ще додаємо. Це перший раз просто. Другий раз навколо себе з таким елементом. І третій раз те саме починаємо, коли підкидаємо м'яч з-під ноги, щоб більше так опанувати і розвивати вашу спритність в онлайні. Демонструю для хлопців, теж стійка баскетболіста, розраховуємо траєкторію, все як потрібно, приготувалися. Перший раз ми просто. І ще рукою додали. І ще рукою додали. Е, треба, ладно, потім наприкінці скажу. Другий раз навколо себе стали, робили. І рукою додали. І третій раз, коли починаємо підкидати м'яч з-під ноги. Кинули, зловили і додали. Ось, хлопцям, коли ви будете третій раз додавати, треба хоч один раз зробити іншою рукою. Який все одно. Перший ви на першому варіанті, на другому, на третьому, як вам буде доречно. Але два рази домінуючою рукою треба додати, один раз не домінуючою. Бачите, я два рази, що дзеркально показував лівою, раз правою додав. Все, будь ласка, одинадцятий клас, опануйте цей вид. Так, нелегкий, але ж ми також на місці не стаємо. Вже поступово починаємо, мабуть, і завершувати навчальну програму шкільну. Тому бажаю вам всіх благ. Якщо є питання, звертайтесь, до кожного індивідуальний підхід, будемо розбиратися. Гарних вам результатів!